Сьогодні комунальні підприємства «Кременчук-Водоканал» і «Теплоенерго» отримали спецтехніку, яку нам передало місто-побратим «Алітус». Це гідродинамічна машина та автокран.
Дуже дякуємо всім громадянам Алітуса, міському голові, меру міста Алітуса Нерюсу Цесулісу. Дякуємо його раднику Саулюсу Івошко за те, що вони організували передачу цієї техніки для наших комунальних підприємств.
Тепер комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» має усі технічні можливості, щоб швидко ремонтувати каналізаційні мережі та забезпечувати повне функціонування водопровідних комунікацій. Гідродинамічна машина майже повністю автоматизована та потребує мінімального людського ресурсу.
Ми кажемо, що цей автомобіль слугує і для ліквідації аварійних ситуацій, коли закупорки системи водовідведення в першу чергу. І також важливий аспект успішної роботи – це профілактичні роботи. І саме для цього, щоб постійно техніка працювала в плановому профілактичному режимі, промиваючи ділянку за ділянкою.
Також комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало від «Алітуса» автокран. Така спецтехніка значно полегшить та прискорить роботу теплоенергетиків.
Його вантажопідйомність чотирнадцять тонн, це дозволить виконувати ремонти оперативно, аварійні ремонти на мережах квартальних, на наших бойлерних. І ця техніка допоможе робити ці ремонти швидше, тому що у нас був до цього один кран, новий, куплений буквально кілька років тому, а коли буде два, це буде набагато швидше і набагато якісніше виконання робіт.
Окрема подяка Дмитру Кавуннику. Саме він був ініціатором встановлення побратимських зв'язків між Кременчуком та Алітусом. Також він регулярно допомагає з доставкою гуманітарних вантажів. Ми сильні та незламні, коли діємо спільно.
Ачу місто побратим Алітус. Разом до перемоги!
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.